Привіт, друзі! Олександр Усик зніметься у фільмі з Дуеном Скелею Джонсоном, а Віктору Павліку зробили термінову операцію на серці. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Неймовірна новина: Олександр Усик стане актором і буде зніматись в голлівудському фільмі разом з Дуеном Скелею Джонсоном. Американський портал розмістив інформацію про новий фільм, який має назву The Smashing Machine, про спортивну кар'єру колишнього борця Марка Кера. І от одну з провідних ролей у цьому фільмі буде грати наш Олександр Усик. Ну а в головних ролях буде Дуейн Скеля Джонсон, і також там е, ще зіграє відома акторка, яку звати Емілі Блант. Вона, до речі, грала у фільмі «Диявол носить Прада». Солістка гурту «Лісапетний батальйон» Наталія Фаліон зізналася, що її онука пережила онкологію. Співачка в інтерв'ю ка пе розповіла, що донька сина Наталії, вона перенесла чотири операції, у неї діагностували саркому. Ну і, на щастя, всі випробування вже позаду. Зараз дівчина живе зі штучним коліном. До речі, дівчині зараз двадцять один, звуть її Христина. І з дитинства вона приїжджала до бабусі в село і навіть час від часу виступала з колективом. Зараз вона трохи соромиться це робити, але продовжує навчання і здобуває ступінь бакалавра. Ну а ще пані Наталя захоплюється силою духу своєї онуки і гордиться нею. Ну а Віталій Козловський хрестив сина. Оскара Віталійовича хрестили в Михайлівському Золотоверхому монастирі у Києві. Ну і фото ось це з'явилося у священика, який проводив хрещення. Нагадаю, що зараз сину Віталіка два місяці, ну а мамою стала вже дружина і піарниця Козловського Юля. Ну і ще трошки про діток. Блогерка Даша Євтух стала мамою. Дівчина народила донечку в Полтаві і вже опублікувала перші кадри з новонародженою і з чоловіком. А її чоловік – це депутат Олександр Глазов. Ну і, до речі, сам Олександр сказав, як зватимуть новонароджену донечку. Ім'я у неї буде Феміда. Акторка «Кварталу» і серіалу «Слуга народу» Ольга Жуковцова розлучилась з чоловіком, який кілька років тому отримав інвалідність. Справа в тому, що у Дениса свого часу віднялись ноги через інсульт спинного мозку. Але це не найголовніша причина розлучення пари, все набагато глибше. От, власне, про це і не тільки говорили з Олею в інтерв'ю «Слава Плюс». А ще говорили про її непросте дитинство. Повірте, я чув е, у себе в інтерв'ю багато різних історій, але такого я ще не чув і був цим справді шокованим. А мова про те, як батько Олі ледь не вбив її матір.
Ще говорили про виховання сина, який зараз з татом у Туреччині, але з мамою постійно на відеозв'язку. Чому хейтять Євгена Кошового? Чи відчуває себе Оля популярною і навіщо запустила власний курс із психології? Про це і більше в інтерв'ю Слава Плюс. Приємного перегляду, друзі. Посилання є в, в описі цього відео. Ну і, до речі, вже у понеділок вийде інтерв'ю з Дмитром Коляденком. Ви точно побачите Діму зовсім іншим, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і дякую, що ми разом з вами. Ну а співак Віктор Павлік переніс важку операцію на серці. Артиста госпіталізували до лікарні на десять днів, два з яких він перебував у реанімації після операції заміни серцевого клапана. Наразі музикант відновлюється і проходить реабілітацію. Ну і нагадаю, друзі, що розмови про операцію на серці п'ятдесятивосьмирічного артиста ходили вже давно, але Віктор Франкович все ніяк, знаєте, не наважувався на це. Ну, справді, боявся. Ну і останньою краплею було те, що лікарі наполягли на хірургічному втручанні, адже все могло б закінчитись не дуже добре. Ну а я пропоную лайком підтримати Віктора Павліка і побажати в коментарях скорішого одужання. Молодший син Вікторії і Девіда Бекхема, Круз Бекхем, якому зараз дев'ятнадцять років, вирішив серйозно зайнятися музичною кар'єрою. Закордонні ЗМІ кажуть про те, що хлопець вже підписав контракт з музичною компанією. До речі, ця компанія також співпрацює з Девідом Летто і його гуртом thirty Seconds to Mars. Ну і, до речі, будучи ще зовсім юним, в дванадцять років Круз вже записував власні пісні, і тоді батьки хотіли зробити з нього, знаєте, такого собі нового Джастіна Бібера, який дуже подобатися мав би дівчатка-малолетка. Один з треків, який був про Різдво, він непогано залетів і набрав тоді кілька десятків мільйонів переглядів. Але потім кар'єра підлітка призупинилась, і ось зараз він знову хоче її відновити. Анджеліна Джолі звинуватила Бреда Піта у шахрайстві. Справа в тому, що вже кілька років тривають судові розбірки між акторами через опіку над дітьми. А тепер вони ще й почали ділити виноробню у Франції. А нещодавно Бред висунув чергові вимоги до колишньої дружини. Ну і ЗМІ писали, що Анджеліна мала зібрати всі попередні угоди про нерозголошення і передати їх команді юристів Бреда Піта. Але це прохання чомусь образило Джолі, а її адвокати назвали цей процес марнотратним і необґрунтованим. А ось тепер Анджеліна виступила проти Бреда із серйозними звинуваченнями у шахрайстві. До суду вже надіслали документи від імені інвестиційної компанії артистки. Ну і у своїй заяві багатодітна мама стверджує, що своїм поганим керуванням Бред Піт мало не збанкрутував виноробню. Ну і за словами сторони звинувачення, більшу частину прибутку актор використовував у особистих цілях, замість того, щоб вкладати гроші у підтримку справи. Оскільки цей от, ця виноробня, вона була спільною власністю подружжя, Джолі заявляє, що своїми витратами колишній чоловік її фактично обкрадав, позбавляючи законних доходів. За підрахунками а, Анджеліни Джолі, Бред Піт позбавив її не менше десяти мільйонів доларів. Ну а чому все це так закрутилося, завертілося? Справа в тому, що судові позови щодо виноградника почалися з того, що актриса без згоди колишнього чоловіка продала свою частку російському власнику алкогольного бренду. Ну і Піт вирішив піти юридичним шляхом, щоб анулювати цю угоду. Ну, я так розумію, друзі, що е, скоро пара може вже знімати серіал про власне життя, який, який буде складатися е, з мінімум ста серій. Ну а тридцятисемирічна модель Сніжана Онопко вдруге вийшла заміж. Ось такі фотки з'явилися в мережі, і по ним видно, що одруження було без пафосу, без шику, але ім'я свого нового чоловіка Сніжана не розголошує. Ну а у моделі вже був невдалий досвід шлюбу. Протягом десяти років вона перебувала у шлюбі з бізнесменом Миколою Щуром. Ну і у дві тисячі двадцятому році модель подала на розлучення і шокувала подробицями їхнього спільного життя. Виявилося, що Сніжана страждала від фізичного та психологічного насильства з боку чоловіка і терпіла його постійні зради. Але а, тепер, як е, видно на фотках, вона щаслива у новому шлюбі. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, не пишіть, що це футболка Соні Морозюк, це футболка від Жені Кота, танцюриста. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.